Звичайна коробочка, дитинка як могла в свої 5 років, це в нас Марта Лук'яненко, 5 років, вона обмалювала ось це все. Що туди поклали, чесно, ми не знаємо. Тобто це такий собі сюрприз для військового.
У Житомирі в рамках акції «Таємний Миколай» збирають подарунки з корисними речами для військовослужбовців, говорить координаторка акції Світлана Дергун.
Якісь такі прості речі, звичайні носочки, звичайні кава, чай, якісь льодяники від кашлю. Тому що те, що необхідно їм зараз, те, що рахуйте, що ви своєму брату складаєте або своєму татові складаєте.
Світлана Дергун розповіла, що в своїй роботі часто зустрічається з військовослужбовцями, і вони дуже цінують такі подарунки.
Ось такі прості речі, які є в турботі, проявляються, вони є дуже важливими. І ось він, наприклад, сказав, що я можу купити собі тої мівіни, або того супчика, або ту кашку там <clears throat> з шоколадом, або ще щось. Але коли я це дістаю з якогось пакуночка, це турбота.
Подарунки приймають в приміщенні навколокультурного простору, провулку Скорульського, 5. У суботу в офісі волонтерського руху UMCA. Щоденно у майстерні «Свій за свого», які є співорганізаторами акції, розповіла Суспільному Надія Фоміна, волонтерка.
Мами з дітьми складають вдома подарунки, так і наші майстри. Вони кожен, хто що там побажає від свого серця, від щирого для наших воїнів, вони складають в коробочку, і ми приносимо сюди. А вже воїн сам розкриває, кажуть, як сюрприз.
У волонтерській майстерні «Свій за свого» з 2014 року плетуть маскувальні сітки, кікімори та кавери для потреб воїнів на передовій, а також постійно долучаються до різних волонтерських ініціатив. Подарунки військовим до Дня Святого Миколая збирають не вперше, говорить Марія Шумакова, волонтерка.
Спонукало нас до цього біль за нашу країну, за наших воїнів, які нас захищають. Хочеться, щоб Україна була вільна, без війни, щоб хлопці залишилися цілі, здорові.
Акція зі збору подарунків військовослужбовцям до Дня Святого Миколая триватиме до 2 грудня. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.